Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надя. Сьогодні хочу вам показати місто, в якому я живу. Це Джерсі Сіті, і розказати більш детально про це місто, показати вам, як воно виглядає і чому саме я обрала для себе Джерсі Сіті. Поїхали! Ми зараз знаходимося з вами у центрі Джерсі Сіті біля станції метро Fast Train Grove Street. Хочу вам дуже швиденько показати, як я добираюся зазвичай на Манхеттен звідси. Ось 5 хвилин 40 секунд. І я виходжу вже на станції World Trade Center. І це площа така. Ми зараз підемо з вами на вулицю, яка є пішохідною. І на цій вулиці є багато різних кафе, ресторанів. Типове американське місто. Взагалі Джерсі Сіті дуже різноманітне. Тут живуть люди усіх національностей. Є китайці, індуси, абсолютно всі раси, які ви собі можете уявити. Звичайно, чорношкірі люди, білі, зі всіх країн світу. Тому що Джерсі Сіті – це дуже старовинне місто, і всі колишні емігранти, які приїжджали в Америку, вони проходили карантин, і вони проходили цей карантин на острові Еліс Айленд. І на цей острів він знаходиться дуже близько біля Джерсі Сіті, і вони сходили на берег, не в Нью-Йорк спочатку, а сюди саме в Джерсі Сіті. Тому це місто дуже різноманітне. І ось так виглядає воно в неділю ввечері. Тут є різні ресторани, мексиканські ресторани, італійські ресторани, піца. Ось такий заклад Порта. Ця вулиця досить довга. І дуже класно, що вона пішохідна, тут завжди так спокійно. Ось буде якийсь comedy club, виступ. Багато людей гуляють тут з дітьми. Ще один ресторанчик. І тут така дискотека Ешфорд. Тут вже більше людей. Можна покататися на такій класній качельці.
Там є rooftop. Ми дивимося в іншу сторону, звідки ми прийшли. Вирішила згадати дитинство і покататися на гойдалці. Хочу показати вам ще цей годинничок дуже цікавий з написом Джерсі Сіті. А так ця вулиця виглядає увечері. Все світиться дуже гарними вогниками. Всі ресторани відкриті, люди гуляють, зараз літо. Дуже люблю ці гарні літні вечори. Ще один вечірній заклад. І ось тут за рогом я чую, що концерт якоїсь латиноамериканської музики. Ось там є сцена. І ось так виглядає ввечері це місце. Ми зараз ідемо по більш сучасній частині міста. Сходимо з вами на набережну, подивимося, як виглядає Джерсі Сіті з цієї сторони. І чому саме я для себе обрала Джерсі Сіті? Мені тут подобається, бо тут теж дуже гарно, дуже чисто, дуже сучасно. Ось я покручусь, покажу вам. Дуже гарна така сучасна вулиця, є банки, є абсолютно все, що потрібно для життя, гарні магазини, Whole Foods, farmers маркети. Але тут набагато чистіше і набагато спокійніше, ніж на Манхеттені. І, звичайно, оренда тут коштує трошечки дешевше, ніж на Манхеттені. Хоча ви знаходитесь від Манхеттена в 10 хвилинах їзди. Ось супермаркет Whole Foods, дуже популярний супермаркет в Америці. Зараз він зачинений, але взагалі тут досить багато магазинів, можна купити їжу. І тут дуже багато хмарочосів, гарні будинки, вони житлові. Напевно, дуже класно жити у такому будинку, мати гарний вид.
Ось тут є спортзал. Взагалі на руфтопах дуже багато басейнів. А за рогом є студія для заняття йоги. А на набережній часто люди бігають. Завжди думала, переїду в Америку, буду бігати. Тут немає таких великих проблем з парковкою. Ось величезна парковка, можна заїхати, припаркуватися, і ціни набагато дешевші. Джерсі Сіті знаходиться у штаті Нью-Джерсі, а не у штаті Нью-Йорк. І в цьому є велика своя перевага. Тут набагато нижчі податки. Я не плачу New York City Tax, хоча я живу від Манхеттена, ну нехай там 10-15 хвилин. Ось тут кінцева зупинка багатьох автобусів. І ми ще зараз з вами побачимо ще один вид транспорту, який, напевно, я не сподівалась побачити в Нью-Йорку або в Америці взагалі. Але це трамвай. Я дуже люблю на ньому їздити, бо він мені нагадує моє рідне місто Львів. Трамвай в Америці. Він дуже класний, дуже сучасний. Білет коштує $2. Всередині є кондиціонер. І ось там стоїть ще один трамвайчик, який їде в іншу сторону. Я знаю людей, які живуть у цій частині міста. Вони деколи кажуть мені, що чути ось цей гудок трамвая, але мені це подобається, у нас у Львові завжди чути трамваї. Чому важливо, що у Джерсі Сіті є громадський транспорт, трамваї, автобуси? Чому люди хочуть приїхати саме у таке місце, де багато транспорту? Тому що вам не потрібна машина на перший час. І на цьому ви можете досить добре зекономити. Ви можете їздити на трамваї, ви можете їздити на метро, на автобусі. Ми прийшли з вами до ще одної станції ПЕС. Це таке метро, яке у нас є у місті. І в нього не так багато станцій, але всі вони ведуть на Манхеттен. World Trade Центру, на Крістофер Стріт, 9, 14 і 33 стріт.
Він також коштує
Як звичайний квиток у Subway, 2,75, можна купити безлімітну картку. Ось така станція.
А зараз ми з вами подивимося на набережну. Підійдемо з вами ближче до води. Тут взагалі облаштували такі класні зони, безкоштовні для людей. І це річка Гудзон. І ось такі шикарні висотки. І ця річка, вона навіть має такі хвилі, як море. Бо тут вже Гудзон впадає в Атлантичний океан. Ось там є катери. Ось там трошки подалі є морський вокзал, можна взяти фері і поїхати на Манхеттен. Я люблю тут гуляти з собакою. Ось летить ще один вертоліт. Напевно, його не видно. Тут взагалі люди добираються всіма можливими транспортами, водним, повітряним. То нормально з'їздити на роботу на кораблику, мільйонери використовують яхти, хтось використовує громадський транспорт, ось таке фері. І ось так виглядає наша набережна. Це готель. Тут дуже сучасні гарні квартири. Можна жити ось таким шикарним видом на Манхеттен. У всіх фактично квартирах і будинках, які тут є, є спортзал, басейн. Взагалі в моєму районі, де я живу, дуже багато індусів. І я нічого, в принципі, не знала про людей з Індії до того, поки не переїхала в Америку. Але зараз я розумію, що вони дуже класні сусіди, тому що вони спокійні, алкоголю вони не п'ють. В Америці є такий міф, що індуси – це дуже класні програмісти, і в основному вони працюють тут в сфері IT, вони сімейні. В мене в комплексі взагалі ніколи не чути ніякого шуму, немає ніяких сварок, все дуже спокійно, і мені дуже це подобається. Я відчуваю себе тут в безпеці. Ось такий вид на Манхеттен, ось такі гарні громадські місця, абсолютно безкоштовні. Тут можна гуляти з дитиною, можна бігати.
Можна брати собі якусь їжу, сідати. І, знаєте, я теж перечисляла плюси Джерсі Сіті, що тут нижчі податки, близько до Манхеттена, не така дорога оренда. Але для мене один з найбільш таких важливих плюсів, чому я не обрала Бруклін, також було те, що тут дуже мало росіян. Звичайно, вони є, тому що, на жаль, вони є абсолютно всюди. Але це не в порівнянні з тим, що є на Брайтоні або в Брукліні в загальному. Мені не хотілося жити в такому середовищі і там з ними якось конфліктувати або робити вигляд, що все нормально, що ми такі мирні люди. Тому для себе я обрала варіант краще жити десь в іншому місці. Тут є всі національності в Джерсі Сіті, абсолютно. Тут є і китайці, багато азіатів, індуси, європейці. З України в нас дуже велика спільнота. Я є у спільноті Ukrainian Jersey City, і ця спільнота допомагає біженцям. Ми збирались на Різдво співати колядки. Тут є українська церква в Джерсі Сіті своя, тут є український магазин. Зараз підемо з вами в український магазин, називається Ukrainian Hata. Зайдемо, подивимося, які тут можна українські смаколики купити. Ось так виглядає супермаркет, де всередині є Ukrainian Hata. Зайдемо з вами всередину у цей супермаркет, подивимося. Це звичайний маленький магазинчик. Тут є овочі, фрукти. Але це не основне. Я вже бачу жовто-сині кульки. Основне, що тут є українська їжа. І ми можемо купити тут голубці, вареники, налисники, абсолютно все. Так, український борщик, є бульйон, є зелений борщ, є компотики українські, налиснички, млинці з вишнею, сирники, котлети по-київськи. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, вмикайте сповіщення, натиснувши на дзвіночок. Чекайте нових відео. Буду рада вас бачити на своєму каналі. Коментуйте, можливо, у вас є якісь запитання. Дякую, до зустрічі, па-па!